Слава Україні, дорогі глядачі! Ви на каналі Сорока Fishing, з вами я, Вадим Сорока. Цього разу буде дуже незвична риболовля. Відправився я на водойму Доброгостів, яка знаходиться на Західній Україні, щоб половити з моїм напарником Максимом рибу перед змаганнями, а також паралельно працювати на секторі номер тридцять, який буде називатися Трофей. Повірте, то буде топ-сектор. Ми вже прибули на водойму, розставили табір та я закинув вудки. Дистанція сто двадцять — сто тридцять метрів. Тут міляк, було декілька виходів риби, тому ми вирішили не закормлювати дистанції, а тільки на ніч коброю підкидати кілограмчик бойлу. Покльовка не заставила себе чекати, через сорок хвилин поїхала палка з-під комиша. Виважування та рибка на маті. То був амур, кілограмчика на два десь. Потім клювання коропа, а за ним і лин. І ось три рибки за півтори години, що не могло не радувати, оскільки основну роботу ми робили в сусідньому секторі. Розбивали мітки сектору та почали до вирівнювання самого сектора. Викорчовували пеньки, щоправда, це давалось дуже і дуже непросто. А коли чув сигналізатор, знову біг на клювання. Ну що ж, потрібно підвести підсумки за добу. Ми зловили, значить, я якнайбільше ловив, оскільки ми займалися благоустроєм тридцятого сектору, багато пророблено роботи, купа повиривали там корнів, вже вирівняли всю площадку майже, перекопали, склали спеціальний каркас, який буде занурюватися в воду, засипатися щебнем. Ну і давайте про рибку. Як бачите, я ще залишаюся в такому робочому вигляді, оскільки ми були займалися там і паралельно ловили рибку. Тому давайте підведемо підсумки. Отже, у нас на маті був перший це амурчик, який відкрив нашу риболовлю одразу десь на тридцятій хвилині риболовлі. Потім у нас було три линки, і що це шість коропів. шість коропів, найбільший, який заважив вісім дев'ятсот двадцять п'ять. Дуже така тут шалена рибка, гарна. Ми знаходимося в лісі, тут неймовірна така природа, дике, знаєте, ну реально, що ти тут в умовах лісу просто Все зарощене таке, лише вирізаний сектор випиляний, і все, і ти в ньому проживаєш. Тому дуже гарна водойма, рибка тут шалена, оскільки тут впадає з річок гірських вода. Вода тут, я скажу, порівняно з нашим регіоном, тут дуже холодна, не дивлячись на те, що сьогодні у нас на хвилиночку тридцяте квітня. Погодка тут дуже сприятлива. Тиждень тому тут закінчилися дощі, і ми знаходимося тут вже добу. Сонечко світить, з лісу тінь. Якби дуже комфортно, десь двадцять один градус, двадцять три, все дуже чудово. Рибка напрочуд активна, тому що ось позавчора закінчились змагання. Тут трішечки було якраз таки чи то пресинг, чи що, ці сектори не дуже так ловили рибку. І, <laughs> можна сказати, якби я був на змаганнях і зловив цю рибу, ми вже б точно гарантували собі за добу перше місце. Але на змаганнях завжди там трішечки інші умови. В нас ще ціла доба на риболовлю, тому будемо надіятися, що все ж таки трофейчик якийсь там ми ще зловимо за десяточку. Хочу сказати так, що по корму ми не спомбились, нічого. У нас тут є лише міляк і там виходи риби, тому я просто кидав під той комиш. Наступне коброю закормлювали якраз таки дистанції під комишом, де була рибка, та іншу дистанцію у нас сто тридцять метрів та сто двадцять метрів. У нас є ось якраз таки нічна. Нічна в нас іде по пряму. Якщо ж дивитися до комиша, оскільки ми робимо тридцятий сектор, і я трішечки зміщаюся якраз таки туди. Дистанція там також сто двадцять — сто тридцять метрів, що якраз дуже чудово підходить для наших умов ловлі. Коброю закормлювались ми бойлами Iron Fish, тигровий горіх, халва. По насадочкам. По насадочкам у нас сьогодні спрацював бойл пилі криль, бойл тигровий горіх халва та попапи тигровий горіх халва, рожевий колір, та новинки, які вийдуть вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тесту-, тестували сьогодні, почали з них, щоб перевірити, і доволі дуже чудові результати вже показує. Не знаю, як вони ще будуть називатися, такі двохкольорові, схожих на равликів, маленьким діаметром, але рибі до вподоби. В нас тут два кольори на тестах, і в принципі, що один, що інший вже зловив по дві рибки. З загального результату дуже чудово. Один з тих смаків зловив два линка з трьох, тобто це більш уже такий смак приваблює линка також, тому де такі більш дикі водойми, хто хоче зловити линка, я гадаю, буде дуже чудовою насадкою. Тому будемо готуватися в ніч. Зараз закормимо ще трішечки коброю, якихось пів кілограмчика бойлів, кілограмчик, і будемо чекати та Надіятись на той заповітний трофей. Ну, якщо не буде, то чесно скажу, я вже отримав масу насолоди від виважування цієї рибки. Дуже сподобалась, вона сильна тут, реально дуже сильні такі сазани. І ще хвилинка якраз таки позитивного для моїх підписників, адже з минулого відео, де я розігрував три банки попапів Iron Fish, переможець так і не відписав мені, він не виходить на зв'язок, тому в цьому відео ми просто перерозіграємо ті три банки попапів. Тому умови залишаються такі ж самі: підписка на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар, щоб я зміг перевірити переможця, знайти ж того самого заповітного. Ну і скажу, не виходьте з відео, переглядайте, тому що я в дописі написав, написав в коментарях самому переможцю, відмітив, щоб в нього висвітлилось. І нічого, ніяких відгуків, на жаль, так і не було, тому є шанс знову виграти ті ж самі заповітні три банки попапів. Ну а ми з вами зустрінемося вже, як буде щось цікавеньке. Зараз пройдуся, покажу вам сектор, те, що ми вже зробили ось в такому лісі. Пробираємося і покажемо вам зараз трішечки тих робіт, що ми зробили. Сектор буде, звісно, козирний. Ось погляньте. Там знімають свої.
В цих місцях п'ять штук. І сталевою проволокою
Погляньте наш автопарк. Тачки, лопати. Те, що ми викопали. Куча всякого інвентаря. Те, що ми попереносили.
цією сталевою проволокою або просто проволокою буде робитися розтяжка від труби до труби, яка буде стояти на березі.
От Максим розповідає, що тут буде. Погляньте, яку круту штуку ми склали.
Тобто це так звана розтяжка на берегову лінію.
Та штука у нас буде ось так тут вкопана, щоб тут нічого не потрапляло.
Додатково прокидуватися до кожної труби п'ять труб там, п'ять труб землі, перев'язка буде робитися.
От якраз послухаємо, що тут буде.
І потім ще навхрест перев'язка для того, щоб повністю закріпити береговий габіон, максимально його зафіксувати і розробити розтяжку на берег, так звану.
Отже, пофарбували ми сьогодні, значить, всі оці труби, які будуть забиватися ось так. Оця штука габіон, коротше, ми її за день склали. Вона знову ж таки викопається отут траншея і поставиться туди. Ось ми вирівняли вже під рівень практично все. Склали цей габіон, позабивали Труби, значить, два метри. Ось та труба метр шістдесят, і це все забиваємо для того, щоб стягнути його. І отут в цен... посередині цих труб ставити ось цю штуку габіон, засипати щебнем, щоб воно втрималось на віка. Тут, значить, така перемичка, тут буде висаджений газон, це все під газоном буде. А тут буде ще також щебінь, засипатися щебнем. Ну, буде круто. Я гадаю, ми приїдемо на цей сектор, щоб просто половити в ньому і покажемо вже тоді вам всю цю красу. Ну що ж, народ, як бачите, ми трішечки брудні. Здолали нарешті корінь, який з вчорашнього дня не могли здолати. Викопали ямку з пів метра, дійшли до води, але все ж таки почали розрубувати, і ми його взяли. І лиш ми закінчували, прозвучав сигналізатор. І ось погляньте, який гарненький горбатий короп. Дуже гарний, ось він такий прям шапочка в нього йде, як маленька голова, великий тулуб. І хоч він розмірами, здається, невеликий, але він дуже такий важкуватий. Ну, чотири кілограмчики плюс у ньому точно є такий до п'яти. Ось такий красень. Треба з ним гарну ще фоточку зробити. І відпускаємо. А ще, до речі, те, що ви швидше за все не бачили, у нас є ще рибка десять плюс, яка чекає, яка чекає вагів, та будемо зважувати і зробимо гарні фото, оскільки зараз сонечко таке припікає, і ми були в роботі, все це гарненько відзнімемо. До речі, його вже, як видно, ловили, губки в нього такі покусяні. Свідчить про те, що він гарно ловиться, хоча рибка ось кілограмчиків чотири. З дистанції сто тридцять метрів спрацювало з міляка, і ось така рибка у нас на маті.
Все нуль. Тепер цього красення на нове місце проживання. Так, ну ставки наступні. Я гадаю, що тут близько десятки. Або дев'ять з копійками, або десять. Ага. вісім дев'ятсот двадцять п'ять. Початок сезону ще око не набито на таких красенів. Так, забираємо. Зараз покажемо вам його. Ось такий гарненький сазанчик. вісім дев'ятсот двадцять п'ять. Він, значить, з дистанції сто тридцять метрів. На нове вудилище. Він його розрибив. А ні, це друга була рибка. Все-таки перший був линок, якщо не помиляюсь. Ось такий красень. І зараз вже попливе назад водичку. Ну, на наших водоймах, щоб подивитися такої довжини, то це було б за десятку. А тут він такий сазан прогонистий, а вага менша. Того він такий бійкий давав такого джазу, щоб його виважити. Ну що ж, і відпускаємо цього красеня. Ну що ж, моя поїздка добігає кінця. Багато зроблено робіт по сектору, зловлено багато рибки, а саме вісім коропів, сім линків, амура та червонопірку. Обговорили плани з Максимом на цей сезон змагань, тому наостанок ми приготували обід та я вирушив в дорогу додому.